Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Але сьогодні я хочу поговорити про садоводство. Я ось в цьому році перший раз посадила люфу. Я думаю, всі вже знають, що це природня губка, дуже корисна вона для шкіри. І от, надивившись на хазяйчок в інтернеті, я теж захотіла спробувати виростити цю люфу. Е, у мене є таке запитання, хто садив люфу, е, які потрібно умови, який догляд за цією рослинкою. Якщо хто може написати мені, напишіть, будь ласка, мене дуже цікавить. Всім дякую за огляд мого коротенького відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я буду всім дуже і дуже вдячна. До нових відео!